Друзі, всім привіт! Аврора, дні шопінгу, нові акції, купа знахідок. Запрошую до перегляду. По акції сковорода алюмінієва антипригарна Крауф 24 см 349 гривень, коштувала 399. Кастрюля нержавіюча сталь зі скляною кришкою Крауф, діаметр 16 см, 1,7 літрів 339 гривень. Сковорода алюмінієва антипригарна Ардеста, діаметр 24 см 349, коштувала 399. Піала керамічна кругла, біло-зелений малюнок 11,8 см 49 гривень. По акції тарілка порцелянова фігурна Санта 199, коштувала 249. Форма для запікання скляна, квадратна ребриста, Борарт, в коробці 189 гривень. Салатник скляний Борміолі Рока Толедо, білий колір, діаметр 19 см 109 гривень. Бульйонниця скляна, прозора 500 мл з малюнком 58. Бульйонниця скляна 410 мл, прозора 39 гривень. Набір стопок в чохлі 4 штуки, великого розміру 88. Ложка зажим для пакетів, метал, золотий колір 39 гривень. Цікава новинка і зараз акція, затискач для пакетів, пластиковий вуса 39 гривень, коштували 55. Новинка в Аврорі запальничка побутова п'єза багаторазова Фокс 64 гривні. По акції ножиці кухонні для нарізання зелені. Чорний зелений колір 77. По акції ковдра флісова з принтом сніжинки. Розміри 150 на 200 см, 299 гривень. Цикорій розчинний еліт 100 грам 49. Кава розчинна, сублімована Амбасадор Стронг 200 грам 319, коштувала 399. Суміш кавова розчинна, порошкоподібна, капучино 47 гривень. Кава смажена в зернах, кава Старого Львова 450 грам 234 гривні. Кава мелена, Еліт Форт пакет 100 грам 74 гривні. Спрей для текстилю парфумований 200 мл 99. Олія ефірна, арома 10 мл, евкаліпт 64. Свічка в баночці ароматична, Верона 88 гривень.
По акції цукерки глазурований бісквіт шоколад, сонячний віночок, смак вишні 430 грам 124. Цукерки вафельні, конак дубайські з фісташковою начинкою 19. Вафлі Демі, карамель в асортименті 33 грама 7 гривень. Вафлі Світа Чартек, смаки в асортименті 15. По акції цукерки Асорті з шампанським 114 грам 84 гривні. Пастила фруктова, Джей-Джой груша 29. Гарна новинка, підставка під чашку кругла, мармур біло-чорний колір 34 гривні. По акції миска глибока з червоної глини, гравірування, діаметр 17 см, 1 літр. Тарілка обідня з червоної глини з декором 58 гривень. Тарілка десертна порцелянова візерунок, діаметр 20 см, 59 гривень. Кошик фритюрниця для закусок, метал з ручкою 88. Кухоль порцеляновий, в асортименті є різні малюнки. 77 гривень, коштувало 99. Стакан скляний високий фігурний ребристий, кольоровий 49. Кришка універсальна, скло плюс чорний силікон, різні розміри 229. Набір посуду порцелянова хвилястого, чашка плюс блюдце в коробочці. Є різні кольори 199 гривень. Чашка скляна ребриста із золотистою ручкою 79. Келих для шампанського скляний, перламутр 74 гривні. Келих для шампанського скляний, ребристий, прозорий 84 гривні. Набір для напоїв, пластик, в наборі 7 предметів, глечик стакани 99. Гарна ціна соковитискач ручний скляний з ємністю Саріна 69 гривень, коштувала 129. Класнюча новинка, набір пляшок для олії оцту, скло з дозатором, в наборі 2 штуки, 149 гривень за набор. Новинка і зараз акція, пляшка для олії оцту скляна з дозатором з ручкою 139 гривень.
По знижці фруктовниця пластикова кругла на ніжці 99. Салатниця пластикова кругла Юскін Шеф. Рожевий блакитний колір 59 гривень. Фруктовниця пластикова кругла на ніжках, павук, чорний помаранчевий колір 44 гривні. Набір контейнерів харчових пластикових, герметичних у бокс в наборі 3 штуки, 5 літрів, 1,2 літра, 2 штуки, 159 гривень. Чайник із нержавіючої сталі з свистком Браво Шеф 2 літра 189 гривень, коштував 349. Чайник заварювальний скляний ребристий з дерев'яною кришкою 179 гривень. Контейнер круглий на закрутці з візерунком 0,6 літрів, в асортименті 17. Контейнер харчовий пластиковий прямокутний Максі Фреш 169. Контейнер для сипучих пластиковий квадратний Прайм 2,2 літра, об'єм 54 гривні. Контейнер харчовий пластиковий квадратний Грація, сірий колір 0,8 літрів 15 гривень, 1,2 літра об'єм 17 гривень. Контейнер харчовий пластиковий подвійний, мультибокс Діомедіа 19. Набір ємності харчових пластикових круглих гандол з кришками 3 штуки 149. Кошик для зберігання у холодильник пластиковий з ручками, прозорий 88. Рушник кухонний з мереживом 44 гривні. Зубочистки бамбукові «Добра господарочка» 150 штук 27. Зубочистки бамбукові Фрекен Бок 250 штук 39. Ємність для напоїв, пластик з кришкою, трубочкою, різні кольори 64 гривні. Цікава новинка — форма для випікання кексів силікон, павук 8 штук в листі 39 гривень. Фольга для плити Віват, розміри 60 на 44 см 11. Рушник кухонний мікрофібра з принтом сніжинки 29 гривень.
По акції кабель Type-C тримачем, кріпленням для телефону. Є різні кольори 109 гривень. Колонка портативна Hevit, чорний колір 5 Вт 349. Навушники вакуумні, дротові, кольорові 49 гривень. Джойстик ігровий, дротовий USB 129 гривень. Коштував 169. Прожектор світлодіодний з датчиком руха Євросвітла 10 Вт 289. Нічник настільний на батарейках, астронавт з наліпками в наборі 119. Лампа LED Philips E27 4000K 55. Лампа LED Euroelectric 220 Вт 49. По акції молоко згущене з цукром Полтавочка 290 грам 37 гривень. Напій безалкогольний сильно газовий Ice Cool Mojito пол-літра 23 гривні. Чипси картопляні люкс 105 грам зі смаком паприки 37 гривень, коштували 55. По акції набір губок канцелярських, печиво в коробочці в асортименті 19 гривень, коштував набір 27. Набір лінійок канцелярських пластикових аніме 14 гривень. Набір лінійок для креслення, знижка 40% 9 гривень. Набір кнопок канцелярських металевих 100 штук в упаковці 14 гривень. Набір блокнотів прошитих 32 аркуші в наборі 3 штуки 39 гривень. Патчі під очі гелеві, одна пара 15 гривень. Бальзам для губ Лавіт відтінковий 29. Гель для очищення обличчя 84. Гель-пілінг м'який доктор Какумбер 200 мл 74 гривні. Піна для очищування шкіри обличчя Ультрапілінг 84 гривні. Пінка для вмивання обличчя, освіжаюча Елен Косметик. В асортименті детокс, підвищує еластичність і пружність, зволожує 59 гривень.
Скраб для тіла обличчя алоє вера 55. Тонік для шкіри будь-якого типу, освіжаюче 47 гривень. Вода міцелярна для шкіри обличчя, очищуюча 59 гривень. Крем мила дитяче мультипульті в асортименті лаванда, м'яке 39 гривень. Крем мила рідке антибактеріальне, Біеко, Дойпак 19. Мило туалетне дитяче Б'янка в асортименті 19 гривень. Шампунь для волосся тіла універсальний 3 в 1, оберіг, кокос, живлення та зволоження, відновлення та живлення 74 гривні. Маска догляд для волосся 2 в 1, Еколайн для сухого та ламкого, для жирного 39 гривень. Шампунь, кондиціонер Еколайн для волосся 49 гривень. Гель для душу Artline в асортименті 49. Гель для душу Б'янка Тосканський виноград 1 кг 104 гривні. Гель для інтимної гігієни з бактеріальним ефектом 310 грам 64 гривні. Рушники паперові Сафі білі 130 листів, паці 38. Набір рушників паперових Еколо 2 рулона білі 38 гривень. Набір рушників паперових Рута Селекта білі 2 рулона 74 гривні. Серветки вологі дитячі Сафі Мікс 60 штук 16. Папір туалетний вологий Натуреле Кіц 50 штук 39. Відбілювач для тканин кисневий Міс Хелен 1 кг 111. По акції дзвінок дверний бездротовий з батарейкою на блістері 189 гривень. По акції серветки для прибирання універсальні Оптималь відрівний 30 штук 44. Набір рукавичок господарських нітрилових Фрекенбок 8 штук 39. Набір гачків настінних пластикових самоклеючих 2 штуки 39 гривень. Новинка набір гачків настінних пластикових самоклеючих Вінкен 2 штуки 49 гривень.
Рукавички господарські, помаранчевий фрекенбок 44 гривні. Тримач для рушників настінний, металевий, самоклеючий чорний колір 139. Цікава новинка, пакети для сміття Фрекенбок з ароматом апельсину 35 літрів, малюнок сніжинки 55 гривень. По знижці ємність для зберігання універсальна пластикова 4,5 літра 34 гривні. Гарна знижка, подушка, штучне наповнення, Аврора, розміри 40 на 60 см, 109 гривень, коштувала 149.
Я їх била.
По акції мильниця пластикова, хмаринка з фігуркою зайчик, в коробочці 55 гривень, коштувала 74. Набір губок кухонних 5 штук 17. Йоржик для унітазу з підставкою. Чорний колір 99 гривень. Серветки вологі для прибирання універсальний, файний бонус з клапаном 60 штук 39. Насадка змінна для швабри натирання 40 см 39. Засіб для очищення унітазу Брев Океан 109 гривень. Гель дезінфікуючий Онікс Турбо 1000 грам 64 гривні. Засіб для догляду за меблями Сама Поліроль 49. Набір стікерів для унітазу DAC Цитрус 3 штуки 44. Набір блоків для унітазу Wellnax 2 штуки 59. Освіжувач повітря ARB 300 мл в асортименті, ягідний коктейль, чорна орхідея, квітуча сакура 39. По акції набір засобів для миття скла Сама лимон, плюс запаска 59 гривень. Засіб для миття підлоги Сана 1 літр в асортименті 39. Гель для чищення сантехніки Брід Сантрі 1000 мл 44. Засіб для миття посуду Грюнвальд Лимон Дойпак 24 гривні. Бажаю всім здоров'я, щастя, спокою та добробуту. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.